Доброго дня, мої дорогенькі маленькі друзі! Сьогодні в нас з вами урок математики. Ми будемо з вами досліджувати залежність результату арифметичної дії від зміни її компонента. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, вчасно руку піднімати, розв'язати всі задачі у підручниках своїх. Тож давайте починати. Ти розумієш, як залежать результати арифметичних дій від зміни одного з їхніх компонентів, так? Застосування цих залежностей полегшує обчислення. Наприклад, ти можеш додавати та віднімати числа з використанням прийому округлення, а в ході множення та ділення замінювати множник або дільник близьким розрядним числом. Тож не гаймо часу і вперед до знань. А спочатку виконаємо розумову розминку. Я буду вам говорити запитання, ви будете казати, це так чи ні. Отож, у тижні 7 днів, правда? Так, молодці. А у веселки 6 кольорів, так чи ні? Ні, у веселки 7 кольорів. У трикутника 4 сторони, правда? Так чи ні? Ні, у трикутника 3 сторони. Рік – це 12 місяців, так чи ні? Так, молодці. 90 – це найбільше натуральне число. Правда? Ні. Найбільшого натурального числа не існує. Одиничка – це найменше натуральне число, правда? Так. Добуток – це результат дії додавання, так чи ні? Ні, результат дії додавання – це сума. А зараз відкрийте зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату. І тепер виконуємо каліграфічну хвилинку. Напишіть каліграфічно число відповідь виразу 150 поділити на 3 і помножити цю частку на 10. А тепер усно знайдемо значення виразу зі змінною. У нас є вираз 55 плюс а. І так, якщо а дорівнює 10, то 55 плюс 10 вийде 65. Якщо а дорівнює 15, то 55 плюс 15 буде 70. Якщо а дорівнює 30, то 55 плюс 30 буде 85. Поміркуй, як змінюється сума при збільшенні або зменшенні доданка. І давайте з вами зробимо висновок. І так, якщо один із доданків у нас збільшується, то і сума буде більшою. А якщо в нас один із доданків зменшиться, то і сума стане меншою.
Молодці. Йдемо далі. Тепер у нас є вираз на віднімання 55 мінус А. Якщо А дорівнює 10, то 55 мінус 10 буде 45. Якщо А буде 15, то 55 мінус 15 різниця 40. І якщо А буде 30, то 55 мінус 30 різниця вийде 25. Давайте поміркуємо, як змінюється різниця при збільшенні або зменшенні від'ємника. І так, якщо в нас від'ємник збільшується, то різниця буде меншою. І якщо в нас від'ємник зменшиться, то різниця буде більшою. Молодці. А тепер подивимося на такий вираз а мінус 10. Якщо а буде 20, то 20 мінус 10 дорівнює 10. Якщо а буде 30, то 30 мінус 10 різниця 20. І якщо а дорівнює 40, то 40 мінус 10 різниця буде 30. Давайте з вами поміркуємо, як змінюється різниця при збільшенні або зменшенні зменшувального. І зробимо висновок. Отож, якщо в нас зменшуване буде більшим, то різниця так само буде більшою. І якщо в нас зменшуване буде меншим, то різниця так само буде меншою. Тепер подивимося, як же зміна компонента дії множення вплине на добуток. У нас є вираз а помножене на 10. Якщо а дорівнює 2, то 2 помножене на 10 буде 20. Якщо а дорівнює 3, то 3 помножити на 10 буде 30. Якщо а дорівнює 4, то 4 помножене на 10 буде 40. Давайте з вами поміркуємо, як же змінюється добуток при збільшенні або зменшенні множника. І так, якщо в нас множник стає більшим, то добуток так само буде збільшуватися. І якщо в нас множник зменшиться, то добуток стане меншим. У нас є наступний вираз на ділення. А дорівнює 10. Якщо А дорівнює 20, то 20 поділити на 10 буде 2. Якщо А дорівнює 30, то 30 поділити на 10 буде 3. І якщо А дорівнює 40, то 40 поділити на 10 буде 4. Давайте поміркуємо, як же змінюється частка при збільшенні або зменшенні діленого.
Отож, якщо ділене у нас збільшиться, то частка так само буде більшою. І якщо в нас ділене зменшиться, то частка буде меншою. А тепер давайте поміркуємо, а як же змінюється частка при збільшенні або зменшенні дільника. Тож у нас є вираз 20 поділене на а. Якщо а дорівнює 2, то 20 поділити на 2 вийде 10. Якщо а дорівнює 4, то 20 поділити на 4, частка буде 5. І якщо а дорівнює 5, то 20 поділити на 5, частка буде 4. Отож, якщо в нас дільник буде більшим, то частка буде меншою. І якщо в нас дільник буде меншим, то частка буде більшою. Молодці, розібралися. А тепер відкрийте, будь ласка, підручничок на сторіночки 8-9. Подивимося на перше завдання. Давайте з вами знайдемо значення, поміркуємо значення якого виразу в стовпчику обчислити легше. Обчислимо його, розглянемо інший вираз, поміркуємо, що ж тут змінилося, і зробимо висновок, як ця зміна вплине на результат, та знайдемо значення іншого виразу. І так, в нас є два вирази на додавання – 7 плюс 3 та 7 плюс 9. Подивимося, чим же ці вирази в нас однакові і яка різниця між цими двома виразами. І так, в нас є обидва вирази на додавання. Перший доданок в них однаковий – 7 в одному виразі і 7 в іншому. А другий доданок відрізняється. В першому виразі це 3, а в другому виразі 9. Тобто у другому виразі в нас другий доданок збільшився на 6 одиничок. Поміркуємо, значення якого виразу нам буде обчислити легше. Дійсно, першого виразу 7 плюс 3 буде 10. Ми з вами бачимо, що в другому виразі в нас другий доданок збільшився на 6 одиничок, значить і сума стане більшою на 6 одиничок. Отож, ми відразу з вами можемо записати, що 7 плюс 9 дорівнює 16. А тепер поставте відео на паузу і виконайте обчислення наступних виразів. Тепер подивимося на друге завдання. Давайте з вами поміркуємо, як змінюється значення суми чисел 145 і 276, якщо перший доданок збільшити на 30. Ми з вами пам'ятаємо правило, і якщо збільшити перший доданок на 30, то і сума стане більшою на 30. А якщо другий доданок зменшити на 45? Правильно, значить сума в нас зменшиться на 45. Поставте відео на паузу і виконайте обчислення наступних виразів.
А тепер давайте з вами пригадаємо групи взаємопов'язаних величин. У будь-якій групі взаємопов'язаних величин є загальна величина, величина одиниці вимірювання, а також кількість або час. Загальна величина, загальна маса, загальна довжина, загальний виробіток тощо є добутком величини одиниці вимірювання та кількості або часу. Тому її знаходять дією множення. Величина одиниці вимірювання – маса одного предмета, довжина одного відрізка, продуктивність праці, ціна одного предмета тощо є першим множником. Кількість або час є другим множником. Ці величини знаходять за правилом знаходження невідомого множника. Загальна величина є добутком, а значення добутку залежить від зміни одного з множників. Якщо величина одиниці вимірювання – перший множник, або величина кількості, або часу – це другий множник, збільшиться в кілька разів, то й значення загальної величини так само збільшиться у стільки ж разів. Давайте з вами перейдемо до п'ятого завдання, пояснимо, як же змінюється загальна величина і у скільки разів. Подивіться, в нас є довжина одного відрізку 3 метри. У нас є два таких відрізка. Тож, для того, щоб знайти загальну довжину, нам потрібно 3 помножити на 2, і ми дізнаємося, що 6 метрів загальна довжина такого відрізку. Наступного відрізку в нас довжина 6 метрів одного відрізку, кількість таких відрізків так само 2. Для того, щоб знайти загальну довжину, ми 6 помножаємо на 2, і в нас буде 12 метрів загальна довжина. Отож, при збільшенні довжини одного відрізку у 2 рази, збільшується у 2 рази і загальна довжина. Подивіться, в нас була довжина одного відрізку в одному випадку 3 метри, а в другому випадку 6 метрів, тобто збільшилася у 2 рази. То і загальна довжина у нас стала більшою у 2 рази. В першому випадку загальна довжина була 6 метрів, а у другому 12, тобто в ті ж самі 2 рази. І навпаки, при зменшенні у 2 рази довжини одного відрізка зменшується у 2 рази і загальна довжина. Давайте перейдемо до шостого завдання. Складемо задачу за коротким записом і схемою.
І так, в нас є маса одного ящика, кількість ящиків і загальна маса. Наприклад, задачу можна скласти таку. До магазину привезли груші, всього 4 ящиків, маса груш в одному ящику 12 кілограмів. І запитання, скільки всього груш привезли до магазину? Ми з вами пам'ятаємо, що для того, щоб знайти загальну масу, нам потрібно масу, скільки знаходиться цих груш в одному ящику, помножити на кількість таких ящиків. Тобто 12 помножаємо на 4 і дізнаємося, що 48 кілограмів груш привезли до магазину. Будь ласка, запишіть домашнє завдання на сторіночці 9, завдання 4 та 7. Дітки, пам'ятаємо про те, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. Дякую за сьогоднішній урок. На все добре. До нових